Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запоріжжі триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Які роботи зараз виконують комунальники на місці трагедії, розкажемо у випуску. Гроші для обдарованої молоді. Як отримати стипендію від міста, дивіться за мить. Новий мікроавтобус для перевезення маломобільної малечі отримав інклюзивно-ресурсний центр в Хортицькому районі. Хто допоміг закладу з транспортом, дивіться за мить. Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Росіяни за добу завдали понад 200 ударів по десятку населених пунктів області. Зокрема, терористи скинули 4 авіабомби на Новоандріївку та Малу Токмачку, а також запустили понад 100 БПЛА різних модифікацій по прифронтових громадах.
112 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Новоандріївку, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Новодарівку, Малинівку та Ольгівське. Мирні жителі не постраждали.
Водночас на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках противник проводить ротаційні заходи особового складу. Крім того, агресор не припиняє тренування своїх штурмовиків та готує їх до проведення майбутніх атак на деяких ділянках бойового зіткнення. Також росіяни активно здійснюють повітряну та інженерну розвідки. За минулу добу окупанти 16 разів вдавалися до штурмових дій, більшість з яких на Запорізькому напрямку в районах Новодарівки та Новополя. На відео бійці 65-ї окремої механізованої бригади за допомогою дронів нищать противників.
Темрява накрила, стала проти лиха, всі як один єдиний. Холодно і темно навкруги та гріло світ, що вогнем всередині горіло непохитно. Ворога не пустимо до хати, гути кулі, молитва лунала, кувала зозуля.
Протягом минулої доби окупанти атакували два райони Дніпропетровщини. Найбільше дісталося Нікопольщині. Там ворог бив з важкої артилерії, скидав боєприпаси з БПЛА та скеровував дрони «Камікадзе». В райцентрі пошкоджені інфраструктурний об'єкт, заправка та лінія електропередач. В одній з дев'ятиповерхівок потрощені вікна.
Неспокійно було також у Покровській та Марганецькій громадах. Там понівечені два приватні будинки і газогін. Безпілотником противник поцілив і по Великомихайлівській громаді Синельниківщини. Побивши машину, повсюди обійшлося без постраждалих.
Під прицільним ворожим вогнем Херсонщина. Зранку росіяни обстріляли центральну частину Херсона. Внаслідок ворожого удару жінка, яка перебувала на вулиці, дістала вибухову травму та уламкове поранення ноги. Бригада швидкої доставила потерпілу до лікарні для надання меддопомоги.
Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили два приватні будинки. Також окупанти понівечили газопровід і приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще 8 дістали поранення.
Тим часом СБУ показала кадри спецоперації в Керченській бухті. Там морські дрони вступили в бій з російськими вертольотами, літаками та патрульними катерами. Перехоплений російський радіообмін свідчить, що на бортах гвинтокрилів є вбиті та поранені. Самі ж вертольоти отримали значні пошкодження і тепер потребують капітального ремонту. Також дрони СБУ вразили баржу, яка перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту. Криміналісти ідентифікували тіла людей, загиблих від російського авіаудару по Запоріжжю 6 грудня. Внаслідок влучання ФАБа загинуло 10 людей, 7 з них згоріли в автомобілях, які опинилися поряд з епіцентром вибуху. Процес упізнання 7 громадян, вбитих окупантами, поліцейські провели за допомогою ДНК-дослідження через співставлення з біологічними зразками, взятими в рідних людей. Наразі співробітники міської аварійно-рятувальної служби та інших комунальних підприємств продовжують ліквідовувати наслідки атаки. За допомогою лопат, граблів та тракторів збирають те, що залишилося від будівель. Також продовжують закривати вікна та лагодити покрівлі в багатоквартирних та приватних будинках. В одному з них поруч із ще зруйнованою СТО мешкає пані Зінаїда. В квітні її будинок також постраждав від ворожої атаки. Тоді повиносило вікна та злетів шифер з даху. Так сталося цього разу. В момент удару жінка була в будинку, тільки повернулася після прогулянки з собакою.
Одна, син воює, я одна. В момент стояла якраз возле цього вікна, де вибило, якраз стояла, ну, збоку тільки, возле стінки. Тільки прийшла, собаку вигуляла. В домі все пошкоджено, вікна, двері металічні повилітали.
Одні ці в цьому домі мене як заблокувало, я вийти не могла, МЧСники відкривали. І криші ж не було ні одної криші, ні на одному домі, ні на другому. Це приїхали ж ті самі люди, поприїжджали та швидко так перекрили за один день, все зробили.
Найактивнішим і найталановитішим студентам Запоріжжя вручили сертифікати на отримання міської стипендії. У Національному університеті «Запорізька політехніка» відзначили 95 представників талановитої молоді, а у фахових коледжах університету – 13. Окрім успішного навчання, вони займаються волонтерством, активною науковою та громадською діяльністю.
У нас дуже багато є заходів від міської ради, від нашого університету. Я приймаю участь в організації, в проведенні, також взагалі приймаю участь. Також я працюю, навчаюся, тому вільного часу майже немає. Цей сертифікат надає мені можливість бути впевненою у своїх силах, що надалі я зможу ще більше. І це, так би мовити, моя перша сходинка, це мій перший сертифікат. Тому я вважаю, що далі буде більше.
Проєкт підтримки обдарованої молоді реалізується за кошти міського бюджету. З високим результатом діяльності студентів привітало керівництво університету, а також представники місцевої влади.
І я також схиляю сьогодні голову перед кожним з вас, що ви залишаєтесь в місті Запоріжжя і продовжуєте рухатись вперед, здобуваєте свої професійні навички, зростаєте в інтелектуальному плані і продовжуєте реалізовувати ті проекти, які в тому числі покликані на розвиток нашого університету.
В міській раді є безліч програм, які спрямовані на підтримку обдарованої молоді. Зокрема, сьогодні ми бачимо результати однієї з таких програм – це надання відповідних стипендій студентам та студентам вищих навчальних закладів і студентам фахових коледжів. Це стипендія в сумі від 1500 до 2600 гривень за реалізацію певних проєктів, досягнень в освіті, активні досягнення і громадські досягнення. Тобто будь-який проєкт може бути оцінений органом місцевого самоврядування.
В рамках програми всебічного розвитку та функціонування української мови в Запоріжжі встановили першу книжкову поличку в одній з лікарень міста. Вона призначена для військових, які проходять лікування та відновлення в цьому медзакладі. На поличці розміщено понад 100 різноманітних видань. Ініціатори проекту впевнені, читання книжок сприятиме відновленню психологічного стану захисників, адаптації до цивільного життя, а також урізноманітнить дозвілля під час лікування. Загалом такі полички планують встановити в усіх лікарнях міста, де перебувають на реабілітації та лікуванні наші захисники.
В рамках програми всебічного розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя, яку затверджено на 2024.
2024-2030 роки. Тобто ця ініціатива є у нас в програмі, і книжки збирали у всіх міських публічних бібліотеках міста Запоріжжя. Запустили ми цю акцію наприкінці липня і вже зібрали більше 200 книжок. Також ми збирали ці книжки в рамках «Читай форуму», який у нас відбувся в жовтні. У нас там було також спеціальне місце, де ми збирали і люди приносили також для цієї ідеї.
Читайте, можливо, якісь думки будуть нові створюватися в голові, нові опори, нові сенси і віра в майбутнє. Дякую вам. Нехай це пригодиться і військовослужбовцям, і іншим людям, які повертаються, адаптуються до звичайного життя. Внутрішньо переміщені особи, люди, які також пережили якісь складні там захворювання, складні стани.
В Запоріжжі продовжується ліквідація незаконно побудованих споруд. Одну з таких, колишній пункт прийому склотари, демонтували в Хортицькому районі. Робота тривала протягом тижня. З подробицями наші журналісти.
Це фінішні роботи з демонтажу найбільшого мафу у Хортицькому районі. Десятки років приміщення слугувало пунктом прийому склотари. Проте останнім часом там збиралися соціально безвідповідальні люди, зносили усілякий непотріб та заважали повсякденному життю мешканців прилеглих будинків.
А зараз власників знайти ми не змогли. Вже декілька місяців їх шукали, клеїли об'яви, але ніхто не відповідав. Ні до нас, ні до районної адміністрації не надходили. Також у нас були звернення правоохоронних органів щодо цього об'єкту, скарги мешканців ближайших будівель. Тому було прийнято рішення виконавчого комітету на демонтаж цього об'єкту. Ну от зараз ми приїхали, незважаючи на холодну погоду, це такий рекордний у нас по величині об'єкт.
З роками біля мафу утворилася купа побутового сміття, яка псувала зовнішній вигляд двору. У самому ж приміщенні під час демонтажу виявили занедбані меблі, зламану техніку та навіть унітаз. У районній адміністрації запевняють, з таким явищем боротимуться і надалі.
З демонтажом цієї споруди ми закроємо питання, ну, по-перше, з сміттєзвалищем, і, по-друге, ця ділянка буде вже проглядатися і буде більш безпечною для мешканців, які тут проживають. Районна адміністрація разом з департаментом муніципального управління зробила такий великий крок щодо ліквідації незаконно побудованих споруд, от таких як ця стара приймальна вторсир'я. Також є незаконні мафи, гаражі, документів дозвільних немає. І, як я вже сказав, ця системна робота вона буде продовжуватися.
Процес ліквідації незаконної споруди тривав протягом 4 днів і нарешті на місці порожньо. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Засоби особистої гігієни, іграшки, губки для миття посуду та навіть одяг дістають з труб комунальники, коли виїжджають на виклик з приводу засмічення каналізації. Чергова заявка надійшла з Дніпровського району по вулиці Петра Сагайдачного. Забились комунікації через вологі серветки. На місце виїхала аварійна служба, працівники якої ліквідували засмічення за годину. Протягом дня таких заявок комунальники отримують понад 10, адже, наприклад, вологі серветки не розчиняються в воді, а осідають на дно і засмічують каналізацію. Комунальники вкотре наголошують не забувати про правила користування сантехнікою, тому що це може спровокувати серйозні аварії та пориви або затоплення.
Була аварійна заявка. Ми дістали цілу купу вологих серветок з колодязя. У зв'язку з неправильним користуванням каналізації трапляються часті засмічені. Люди кидають до унітазу все сміття, що у них трапляється удома. Наприклад, нещодавно ми дістали з каналізаційного колодязя куртку, рушник та світер. На це бригада використала 2 години, щоб дістати ці речі з колодязя.
Новий мікроавтобус для перевезення маломобільної малечі отримав інклюзивно-ресурсний центр в Хортицькому районі. 6 років тому тут виконали капітальний ремонт і відтоді педагоги та психологи проводять тут розвиваючі та корекційні заняття для дітей з особливими освітніми потребами. На обліку таких вихованців близько 1500. Нове спеціалізоване авто дозволить забирати дітей подібних центрів з дому та привозити до місця занять. Отримала мікроавтобус завдяки активістам громадської організації «Степ» у гранті за японською урядовою компанією «Кусаноне». Також до інклюзивно-ресурсних центрів передали 3 кабіни для підвісної терапії з повним набором аксесуарів, а саме реабілітаційний стіл з регулюванням висоти, систему «Павук» та рейку з кронштейном. Благодійна ініціатива полегшить маломобільним дітям міста доступ до корекційно-розвиткових занять.
А це саме підвезення дітей, людей з маломобільних груп і підвезення до місць їхньої реабілітації, саме, наприклад, як до цього ІРЦ. По проекту ми закупляли нову машину, нам виділили в рамках проекту від Кусанону були виділені кошти на закупівлю. Ми, як ГО «Степ», проплатили нову машину, а також знайшли підрядника, який обладнав необхідним.
Це перша послуга. Ми довго цього чекали. Це дуже нам потрібно, тому що це розширить наші можливості, розширить оцю безбар'єрний простір, який потрібно все більше розширяти. У нас діти є такі з важкими особливостями в розвитку, і вони цього дуже потребують. Це надасть якісну допомогу. Вони зможуть і як корекційно компенсуючі отримувати послуги, так і проходити діагностику тут.
Психологічно розвантажитися та отримати позитивні враження. Понад 15 сімей з релокованих та прифронтових громад області долучилися до участі в денному сімейному таборі від благодійного фонду «Схід СОС». На дітлахів та їхніх батьків чекали творчі майстер-класи, музичні руханки та інші веселі активності. Як це було, бачили наші журналісти.
Поринути у світ творчості, нових знань, знайомств та веселих вражень. Це все стало можливим у денному сімейному таборі від благодійного фонду «Схід СОС». Тут, зокрема, з родинами працюють спеціалістки безпечного простору «Затишно Спейс». Це вже сьомий захід в рамках табору, що проводять фахівчині. Вважають, головна мета – психологічно розвантажитися та зміцнити сімейні стосунки.
Знаходили якісь нові моделі поведінки, спілкування. Тому що як зараз найчастіше відбувається, да? Батьки вони зайняті буденними справами, діти в школі на гуртках, зустрічаються вони вдома всього там пару годин поспілкуються, і на цьому все. І в них немає от якогось такого простору для класного, якісного спілкування.
Наша ціль була, щоб вся родина змогла отримати тут свято в затишному просторі, в захищеному просторі. Вони знайдуть тут добрий настрій, вони наповняться ресурсом, вони посміються, потанцюють, от, і вийдуть наповненими. І ця наповненість, ми дуже сподіваємося, що дасть їм наснагу.
Участь у заході взяли понад 15 сімей з релокованих та прифронтових населених пунктів області. Під час заходу на них чекали творчі майстер-класи, музичні руханки, гра «Хто зверху» та фотомарафон.
Дуже хочеться подарувати трошечки того сімейного затишку, тепла, спокою і крихітку якогось свята, бо зараз дуже це потрібно і необхідно в такий непростий час. Учасниками, учасницями понад 15 сімей. Ми дуже сподіваємося зробити гарне сімейне свято.
Долучилися до дозвілля і Ольга зі своєю донькою Софією. Кажуть, прийшли розвантажитися та з користю провести час.
Ми дуже хотіли з донькою потрапити на цей захід, за того, що не вистачає спілкування, і за того, що зараз онлайн навчання. Також ми теж якось ще я не знайшла собі ні подруг, нікого. Ми відвідуємо Затишно Спейс вже рік. Мені дуже подобається Затишно Спейс. Ми дуже раді, що ми знайшли цю локацію для себе.
Денні сімейні табори також організовують і в інших прифронтових містах України – у Миколаєві та Харкові за фінансової підтримки МЗС Німеччини. Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Розважальні програми, тематичні пісні і танці – все це вже підготували для маленьких містян у грудні. Святого Миколая вже зустріли дітлахи по всіх районах у палацах культури. Чим розважали малечу та які подарунки отримали, розкажуть наші журналісти.
Десятирічна Влада – одна з тих, хто завітав на святкову програму до Дня Святого Миколая у незламний хаб та одразу долучилася до благодійної акції створення янголів-захисників. Як каже дівчина, окрім виготовлення поробок, з самого малку любить малювати, а найчастіше – котиків.
Ну, це мені так учениця по малюванню говорила. Ми малюємо котиків ЗСУ для, ну, воєнних. Я віддаю учителю, а він передає їх на війну.
У тебе є якась мрія на Новий рік?
Так, щоб закінчилась війна.
Це твоя головна мрія?
Так.
Наразі в міських палацах культури тривають дві різдвяні акції на підтримку захисників Запорізького напрямку.
Разом з усім містом та з Центром культурних послуг на 5 локаціях виготовляються янголи-захисники. Це майстер-клас, який у подальшому 25 грудня буде переданий захисникам на Запорізький напрямок. Також паралельно цьому майстер-класу у центрах культурних послуг також стартувала акція «Різдвяний бокс на фронт». З 6 по 20 грудня ми збираємо необхідні речі для військових Запорізького напрямку, і 25-го в день Різдва вони отримують пам'ятні сувеніри, тобто янголи-захисники і необхідні для них речі.
А от після виготовлення поробок до дітей завітав Святий Миколай та його команда. Розважали дітей танцями та запальною святковою музикою.
Концертна програма, яку підготували, це теж настрій сьогодні. День Святого Миколая. Я впевнена, що кожна наша дитина отримала подарунок, і це буде саме для них, зрозуміло, що треба чемно поважати, дружити, любити. І саме майстер-клас, який напередодні свята зараз вони готують, листівку для наших військових, це говорить про те, що треба поважати свою країну і поважати, шанувати наше ЗСУ.
Загалом до святкування долучилися 50 дітей. Наприкінці заходу кожен учасник дійства отримав свій солодкий подарунок. Водночас усі охочі мали можливість отримати комплект одягу від ЮНІСЕФ. А це незламний хаб Палацу культури «Титан». Тут влаштували свято для дітей вимушених переселенців, зокрема з Мелітопольського та Бердянського районів. Під час заходу малеча нібито розморожувала сейф, в якому мали бути подарунки. Долали перешкоди, а ще передавали один одному кульки у вигляді новорічних іграшок. Наприкінці святкової програми діти мали змогу побавитися снігом, щоправда, поки лише штучним. Діти кажуть, свято неперевершене.
Як сніг падав, я його ловила і хотіла зробити велику таку кулю, але не вийшло. Святий Миколай, ангели танцювали.
Організували свято для цих дітей волонтери благодійного фонду «Отамани». Загалом для майже 2000 дівчаток і хлопчиків.
Буде Святий Миколай, буде Сніжна королева, буде казка для дітей.
І все-все дітки будуть в конкурсах участвувати. Головне, щоб дітки, для них це була радість. Головне, щоб дітки були довольні. А це все, я думаю, все буде добре, все буде Україна.
Я хочу побажати кожній родині миру, щоб у кожній родині, у кожній будівлі було свято кожний день, і хай Новий рік приносить тільки добро в наші хати.
Окрім гарного настрою, усі діти отримали солодкі подарунки. Вадим Сорвін, Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Напередодні цілої низки зимових свят в обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка. Її головними героями стали зимові свята – День Святого Миколая, Новий рік, Різдво та герої українських казок і легенд. Ляльки з вовни, шкіри, морських мушель та порцеляни бачила наша Ірина Чернова.
Земля посміхається квітами, наче справжня мавка з лісової пісні завітала на виставку. Цю дивовижну дівчинку у техніці сухе валяння з вовни створила запорізька майстриня Світлана Колеснік. Робота зачаровує своєю реалістичністю та точністю виконання.
Дівчинка виконана в стилі сухого валяння, повністю з вовни. Взагалі сухе валяння вимагає дуже багато часу. На цю роботу пішло десь місяця 4 і на віночок місяць. Знаєте, кожна людина по-різному сприймає світ. Я його бачу тільки коли торкаюся. Відчуваю тепло, відчуваю енергетику.
Ще одна запорізька майстриня Віра Бочарь звернулася до творів Гоголя. Вечори на хуторі поблизу Диканьки надихнули авторку на створення одразу двох ляльок – славнозвісної Солохи та Дяка.
Мені хотілося зробити таку нашу українську жіночку, таку сміливу, таку розумну, таку кмітливу, яка, знаєте, може вправитися з усіма чоловіками, що навкруги неї, і навіть самим чортом. Самі ляльки виготовлені з пластику, що сам застигає. Є такі матеріали для створення ляльок. Я почала роботу над цими ляльками ще злітку, то десь місяця 3 пішло на створення цих ляльок.
Всього на виставці представлено 50 робіт місцевих майстринь та мисткинь із Івано-Франківська, Києва, Дніпра, Львова та інших куточків України. Ініціатором експозиції стало творче об'єднання «Біла птаха».
Ми хотіли зробити щось до зимових свят. І задумка дівчат, вона якраз співпала з нашими, скажімо, думками, і тому більша частина була, звичайно, орієнтована на зимові свята. І тому, коли ви побачите цю виставку, ви побачите якраз, що є персонажі і різдвяні, і віночки є, тобто такі присутні, але є і інші персонажі. Ви побачите, там у нас є Чунга-Чанга, наприклад, вони не відносяться до української казки там чи якоїсь української ляльки, але вони присутні. Чи там, наприклад, є витвори з ляльки, зроблені у вигляді там Зайців, наприклад. Ну, це не українська лялька, але все ж таки це витвір мистецтва. Бо справді тут представлений той самий витвір мистецтва, який роблять наші дівчата. Ну, унікальна, просто унікальна виставка.
Втім, запоріжці та гості міста можуть побачити у краєзнавчому музеї не тільки виставку ляльок, чари української зими, про вироби з глини, текстилю, ниток, стрічок, шкіри, морських мушель, порцеляни, а також про дитячі листи до Святого Миколая.
До зимових свят, до Дня Святого Миколая вони робили поробки, робили листівки з подальшим, з таким розрахунком, що ці поробки і листівки будуть відправлені нашим хлопцям на фронт. Серед мистецьких школ області та міста якраз була така мистецька акція проведена. Ну і для того, щоб дітей якось так підтримати, були нагороджені вони дипломами.
А щоб підтримати дорослих запоріжців та підняти їм настрій, Святий Миколай навіть привітав окремо глядачів телеканалу МТМ.
Добрий день, шановні глядачі телеканалу МТМ. Я, Святий Миколай, вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості, натхнення та найголовніше мирного неба вам над головою, мої любі глядачі.
Світ казок та магії виставки «Чари української зими» чекатиме відвідувачів до кінця січня наступного року. Експозиція працює щочетверга, п'ятниці та суботи з 9 до 15 години. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. Також хочемо повідомити, що найближчим часом телеканал МТМ перейде на нову частоту. І наші глядачі зможуть отримувати більш сталий та якісний сигнал. Жодних додаткових налаштувань робити не потрібно. Наш телеканал просто змінить місце розташування в списку каналів Т2. На цьому у мене все. До зустрічі на МТМ.